Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин футбольний світ сколихнула важлива новина. Великі європейські клуби придивилися до одного з наших молодих захисників. І це не жарт, ми говоримо про такі команди, як Ліверпуль та Манчестер Юнайтед. Тож підпишіться на канал, поставте лайк відео та приєднуйтесь до мене, щоб дізнатися всі подробиці цієї історії. Цього разу Тарас Михавко – це двадцятирічний захисник, який привертає увагу великих європейських клубів. За даними порталу Ті Бі Ар Football, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, Челсі, Ньюкасл, Брентфорд та Брайтон уважно стежать за захисником «Динамо». І це ще не все. У Німеччині Байер, Леверкузен та Ер Бе Лейпциг також стежать за цим молодим українським перспективним гравцем. Журналіст видання Грем Бейлі заявив, що перехід Михавка до прем'єр-ліги видається більш ніж реальним. За його словами, кілька англійських скаутів вважають, що гравець готовий до переходу та може дуже добре адаптуватися до англійського футболу, що українці успішно роблять останніми роками. Варто пам'ятати, що, за даними вебсайту Transfermarkt, контракт Михавка з «Динамо» діє до лютого дві тисячі двадцять восьмого року, а його поточна ринкова вартість становить шість мільйонів євро. Іншими словами, якщо хтось із цих впливових гравців захоче виманити його з Києва, їм доведеться копати глибше. Тепер залишається питання, чи продали б ви Михавка європейському гіганту, чи, на вашу думку, «Динамо» має тримати його довше? Коментуйте нижче, хочу почути думку наших синьо-білих уболівальників. Виноска для репліки. На цьому зупинюся і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, слава «Динамо»!